Віце-прем'єр польського уряду Кшиштоф Гавковський, цікаве прізвище, з таким прізвищем йому би прес-секретарем президента Польщі бути, а не віце-прем'єром. Так от, пан Гавковський висловив переконання, що українська влада, зокрема президент Зеленський, несправедливо поводяться щодо Польщі, несправедливо висловлюються. У мене таке враження, що останні слова, які пролунали з вуст президента Зеленського, негідні політика, який багато чим зобов'язаний Польщі. Передано обладнання, громадянами опікується, Польща – великий друг України. Ага, да, друг, особливо коли блокували наші кордони багато місяців підряд в найкритичніший час, коли у нас на фронті не вистачало снарядів критично. Транспортний вузол. Мені здається, що в таких ситуаціях треба говорити комусь дякую, а не прискіпуватися, заявив Гавковський. Він також, ну, що особливо цікаво, далі, він згадав заклики президента Зеленського, аби Польща збивала ракети і дрони Російської Федерації над українською територією. Зеленський хоче, щоб Польща збивала ракети над Україною, тобто хоче, щоб Польща вступила у війну, тобто хоче, щоб Польща воювала з Росією. Я не згоден з такими заявами, додав Гавковський. У Гавковського склалося враження, що Україна і український президент забули, як ми поводилися в Польщі і скільки ми допомогли Україні у 2022 році. Чого я очікую від України і перш за все від президента, а я нещодавно був у Києві, це щоб ми цінували, що у нас є друг, який простягнув тобі руку допомоги в важкі моменти, і не критикувати його, коли виявляється, що ми хочемо ще більшого. Ну, що тут сказати? Частково Гавковський має рацію. Дійсно, Польща багато чому допомогла, і я не та людина, яка буде доказувати, що наша влада дуже коректно себе поводила весь цей час по відношенню до Польщі. Я можу тільки здогадуватися, що там було на особистих переговорах, тих заяв, які звучало з боку нашої влади, перш за все, президента Зеленського, достатньо, щоб поляки обурювалися, ну, загалом невдячністю. Але коли він говорить про те, що президент Зеленський багато вимагає, коли пропонує, щоб Польща збивала російські ракети, які вона може збивати, Бо це, бачите, втягне Польщу у війну. Ну, знаєте, мені здається, що полякам з часом буде соромно за заяви Гавковського, який каже, цього не буде ні за що. Ну, це, знаєте, як Чемберлен, британський прем'єр, який радів, що він начебто домовився з Гітлером і не хоче з ним воювати. От оця позиція оцих Гавковських із Польщі, які кажуть: ні, ми не будемо воювати за Україну з Росією. Ну, не будете воювати за Україну з Росією, так будете воювати за Польщу з Росією на вашій польській території. Ви хоч би стіснялися говорити те, що ви категорично проти військової, прямої військової участі у війні проти Росії. Тому що, ну, це фактично те ж саме, що ви відмовляєтеся щоб ви відмовлялися від військової допомоги якійсь країні, яка стала жертвою гітлерівської агресії. Пройде якийсь час, все буде переосмислено, всі зрозуміють, що Путін – це той же Гітлер. І коли ви кричали, хай Україна сама воює, сама всю Європу захищає, воно так і є, то виявиться, що ви були дуже-дуже малодушними трусами. І полякам буде, звичайно, за вас соромно, майбутнім поколінням, а може ще й цим поколінням.